Христос воскрес, із мертвих воскрес, смертю смерть подолав.
У самому серці Кременчука, на площі Перемоги, щонеділі збираються люди різного віку, професій і переконань. Біля пам'ятного хреста відбувається міжконфесійний молебень, глибоко зворушливе дійство, сповнене віри, надії і любові до батьківщини. Десятки мешканців міста стають пліч-опліч, щоби в молитві звернутися до Всевишнього. Просять одного – миру для України, сили і здоров'я для воїнів, що на передовій, та захисту для кожного, хто боронить рідну землю.
Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовець, за сиріт і за калік, немічних, за тих, хто в окупації, в полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за біженців і за всіх тих, хто Твого милосердя та допомоги потребує.
Цей молебень не просто релігійний обряд, це щирий прояв єдності, вдячності й духовного спротиву. Головне пам'ятати – молитва єднає серця, зміцнює дух і дарує віру в перемогу навіть у найтемніші часи.
Почуй крик усіх твоїх дітей, стражденне благання нашого народу. Нехай не буде більше війни і війн в цілому світі, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад. Нехай не буде більше війни, хаосу і насильства. Господи, нехай припиниться війна в нашій батьківщині.
Кременчук молиться щонеділі. У ці хвилини площа Перемоги стає місцем, де сходиться віра, пам'ять і надія. Тут біля пам'ятного хреста лунають не лише слова молитов, тут звучить серце України.
Молимо Тебе в ім'я Ісуса, щоб і надалі Ти б допомагав боронити нашу Україну. Господи, щоб якнайшвидше ворог тікав з нашої землі, і ми отримали перемогу від ворога зовнішнього і ворога внутрішнього.
Поки триває спільна молитва, триває й наша боротьба, бо там, де люди не втрачають віри, обов'язково буде перемога. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.